Вітаю з підсумковим викладом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: компанія АТ «НАЕК «Енергоатом» взяла участь у провідній галузевій виставці у Парижі. На Хмельницькій АЕС відбулась 49-та ротація постійної місії МАГАТЕ. Філія ВП ХАЕС продовжує своє партнерство зі словацькою компанією VUJE щодо впровадження сучасних технологій для АЕС. Працівник ХАЕС Олег Жох здобув перемогу на престижних міжнародних змаганнях у Швейцарії. Про це та інше у продовженні випуску. Компанія АТ «НАЕК «Енергоатом» взяла участь у World Nuclear Exhibition 2025. Це провідна галузева виставка, що тривала з 4 по 6 листопада у Парижі. Захід об'єднав понад 25 тисяч учасників із 80 країн світу, створюючи платформу для обміну досвідом, технологіями та інноваціями у сфері ядерної енергетики. Цьогоріч виставка відбулась під гаслом «Ядерна енергетика сьогодні та завтра» та охопила ключові напрями розвитку галузі від реалізації проєктів і впровадження штучного інтелекту до нових стратегій фінансування. Окремий блок було присвячено застосуванню ядерних технологій поза межами виробництва електроенергії. World Nuclear Exhibition – головна міжнародна подія, що формує бачення майбутньої ядерної енергетики, сприяє глобальному діалогу та відкриває нові можливості для партнерства і розвитку. В АТ «НАЕК «Енергоатом» завершився щорічний постсертифікаційний аудит інтегрованої системи управління, який тривав з початку вересня. За результатами аудиту підтверджено відповідність інтегрованої системи управління компанії міжнародним стандартам управління якістю, екологічного менеджменту, охорони праці та безпеки персоналу. Аудитори звертали увагу на ризик менеджмент, планування, результативність та вдосконалення діяльності компанії в умовах динамічного середовища. На майданчику філії ВП ХАЕС розпочала свою роботу 49-та місія Міжнародного агентства з атомної енергії. До складу чергової місії увійшли фахівці з Аргентини та Пакистану. Упродовж свого перебування на ХАЕС вони виконуватимуть спостереження за станом ядерної та радіаційної безпеки, ознайомляться з поточними виробничими процесами та умовами експлуатації обладнання, а також оцінюватимуть дотримання міжнародних стандартів безпеки. Співпраця України з МАГАТЕ має системний характер і спрямована на забезпечення безпечного функціонування ядерних об'єктів у складних умовах воєнного часу. Філія ВП ХАЕС продовжує партнерство зі словацькою компанією VUJE, що спеціалізується на розробці та впровадженні сучасних технологій для атомних електростанцій. Компанією було виготовлено обладнання для виконання контролю міжконтурної щільності парогенераторів. Це завершальний етап міжнародного контракту з постачання Хмельницькій АЕС найсучаснішої у Європі системи контролю та ремонту парогенераторів «Айріс-24». У жовтні представники ХАЕС перебували на майданчику компанії VUJE, де взяли участь у навчанні та випробуваннях нового обладнання. Спільний проєкт АТ «НАЕК «Енергоатом» та компанії VUJE є важливою частиною співпраці між Україною та Словаччиною в енергетичній сфері.
Працівники залізничної дільниці транспортного цеху Хмельницької АЕС з перших років будівництва відіграють важливу роль у житті атомної електростанції, здійснюючи перевезення великовагового та негабаритного обладнання й вантажів, що вимагають спеціальних умов для транспортування. Колектив дільниці нараховує 36 висококласних спеціалістів – машиністів тепловозів, диспетчерів, складачів поїздів, монтерів колій та ремонтників, більшість з яких – це змінний персонал. Усі вони забезпечують надійну роботу залізничної дільниці, утримують увесь рухомий склад та дбають про справність колій та переїздів. Це згуртована команда, яка знає свою справу та постійно робить свій внесок у стабільну роботу Хмельницької атомної електростанції. У рамках атомної школи відбувся стім-тур у відділ охорони навколишнього середовища та цех радіаційної безпеки Хмельницької АЕС. Цього разу старшокласники дізнались багато нового та цікавого про нерадіаційний вплив Хмельницької АЕС на навколишнє середовище та виконали практичне завдання з приладом радіаційного контролю. Учасникам проєкту розповіли, як здійснюється контроль за викидами забруднюючих речовин в атмосферне повітря та відстежується стан підземних, поверхневих і стічних вод, атмосферного повітря, ґрунтів, донних відкладень та виміряли pH води з різних водойм. Також лаборанти відділу продемонстрували юним атомникам досліди з визначення лужності води. І до новин спорту. Працівник Хмельницької АЕС Олег Жок з новою міжнародною перемогою. 1 листопада у Цюриху відбувся один із найпрестижніших світових турнірів з армреслінгу East West 20. Ці змагання об'єднують найсильніших рукоборців з усього світу. Завданням Олега був захист чемпіонського титулу у ваговій категорії до 85 кілограмів. Український рукоборець вкотре підтвердив свій статус найсильнішого серед ліворуких армреслерів світу, здобувши впевнену перемогу над латвійським спортсменом Томсом Розіцом із абсолютним рахунком 4-0. Черговий тріумф Олега підтвердив його високу спортивну майстерність та жагу до перемоги. Колектив Хмельницької АЕС вітає свого колегу з черговим вагомим здобутком та бажає нових спортивних вершин. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!